Добрий день, малята, хлопчики, дівчатка. Дружно всі сідайте та загадку відгадайте. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить, як птах. Перевальцем між крижин ходить гордий птах. Так, діти, це пінгвін. Пінгвіни – це дивовижні птахи, зовсім не схожі на тих птахів, яких ми бачимо на вулицях кожен день. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У них товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які їм допомагають швидко плавати. Ноги пінгвінів схожі на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. Спина пінгвіна чорного кольору, а груди і животик білий. Пінгвіни не живуть поодинці, їх дуже багато. Вони люблять лише холодну морозяну погоду і селяться в таких місцях, де цілий рік земля скута кригою. Літати пінгвіни не вміють і пересуваються по суші пішки, незграбно перевалюючись з боку на бік на своїх коротеньких ніжках. Харчуються пінгвіни рибою і іншими дрібними морськими мешканцями. Ось які загадкові та цікаві ці птахи. Пропоную вам, малята, зліпити цих чудових пінгвінів. Перед початком роботи підготуємо наші пальчики. Десь далеко, на крижині, там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибу ловлять навкруги. Для роботи нам потрібна дощечка, стека та різнокольоровий пластилін.
Чорно-біла смілива птиця крижаної води не боїться, відважно в глибини пірнає і з рибою знов виринає. Ця птиця кумедний пінгвін, дуже допитливий він.